Привіт усім! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми вриваємось у весну із сезонними порадами та життєхитриками, що важливо врахувати, які процедури варто проводити більш ретельно і що можна придбати. Про це все у сьогоднішньому випуску. Тож тапніть лайк і поїхали! Звісно, теплу та сонячному світлу тішимось не лише усі ми зі звірятами, а й різноманітні паразити – глисти, блохи, кліщі, волосоїди та інші непрохані гості стають більш активними в цей період, тому не забувайте про оброблення звіродітей від них. Для більшої ефективності можна комбінувати деякі засоби, однак лише під наглядом ветлікаря. Також зверніть увагу, що не всі препарати захищають від іксодових кліщів, тому будьте уважними, обираючи протипаразитарні засоби. Тепер щодо гардеробу звірят. Погода часом перебуває у стані невизначеності. То прохолодний вітер, то дощ, то навпаки яскраве сонце. Тому рекомендуємо подбати про весняний одяг для звірят із негустим або відсутнім підшерстям. В суху погоду це можуть бути светри, худі, легкі жилети чи куртки. А щоб захистити тваринок від вологи, можна скористатися, наприклад, водовідштовхувальними дощовиками та іншими варіантами. Поряд із цим переходимо до брудних, але, певна річ, обожнюваних лапок. Хоча з деякими бешкетниками все не обмежується лише лапками. Зокрема, на них можна налипати грязюка та накопичуватись між пальцями, тому обов'язково ретельно мийте лапки котей і собані після прогулянок. Для цього можна використовувати спеціальні лапомийки. Вони дуже зручні і в рази спростять процес завдяки гумовим щетинкам всередині. Інколи трапляється і таке, що у звіра дитини проявляється алергічна реакція чи шкірні подразнення через цвітіння і тактильний контакт з деякими рослинами. Тому звертайте увагу на самопочуття улюбленця, наявність нетипових виділень зі сльозових, зокрема сльозоточивість очей, закладеність носу, щоб у разі необхідності вчасно звернутися за консультацією до ветлікаря. Ну і як же без різноманітних скарбів після танення снігу? Те, що ми зазвичай просто обходимо, як не дивно, звірят може неабияк приваблювати. Це у мене Чарлі зараз як скажений, він жере все підряд на вулиці, просто. От серйозно, сніг розтаяв і він просто все їсть. От йому все пахне і він це... І я оце лізу до рота, а він починає ще швидше жувати, ковтає, щоб я у нього не забрала це. Просто, а люди думають, що я бідну дитину не годую вдома. Гарно слідкуйте за тим, що знаходять гавчики і нявчики обабіч дороги під кущами і деревами та в будь-яких інших місцях, адже вони можуть отруїтися чи поранити зуби і ясна. А щоб не розчарувати хвостатих дослідників, краще залучайте їх до цікавих спільних ігор та заохочуйте смаколиками. До того ж, фізична активність на свіжому повітрі лише піде їм на користь. А які забавки круто урізноманітнять ваше дозвілля в цей теплий період, дивіться у нашому відео, посилання в описі. Отже, давайте підсумуємо.
Оброблюємо улюбленців від паразитів. За потреби помірно утеплюємо та захищаємо від вологи і бруду. Ретельно миємо лапки, контролюємо вплив цвітіння та рослин на них і відволікаємо від сміття на вулиці. Усім коте та песелям бажаємо з насолодою ловити сонячні промені і всі-всі-всі принади весни. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на Pethouse у соцмережах. До нових зустрічей! Па-па!